Крім спеціалізації, четвертий найважливіший такий момент – це академічна доброчесність. Тобто ви не бачите маніпуляцій, не бачите співставлення певних фактів, фальсифікація фактів і підбір таким чином, що вводиться з метою введення вас в оману. Така неетична поведінка непритаманна спеціалістам в галузі права, вченим, викладачам непритаманна. Коли може спотворюватися певна інформація, з якою метою? Це коли ми говоримо про політику. Я як конституціоналіст аполітична, тобто я ніколи не підтримую жодну політичну силу, інакше я не зможу дійсно викладати конституційне право так, як воно є, чи пояснювати політичні процеси так, як воно є. Це заважатиме. Тому якщо ви знаєте, що юрист, відповідна особа,